Василь не любив збитих вершків, тому під час любовних утіх викладав на дружині варенички і поливав сметанкою. Допоможіть знайти чоловіка. Дуже переляканий, збентежений, одягнений в сірі труси, синій пуховик і чорну шкарпетку. Отже, у чому встиг, у тому і втік. З'ясувалося, що я богиня. Куди не прийду, кажуть, о Боже, знову ти. Розмовляють друзі. А що це ти вирізаєш із газети? Замітку про чоловіка, який вбив дружину, яка нишпорила по його кишенях. Але навіщо? Покладу її до своєї кишені. Алло, поліція. Я застукала чоловіка з коханкою. А навіщо ви телефонуєте сюди? Так, насмерть застукала.